По жменці каштанів на допомогу військовим. Таке у своїй роботі практикує волонтерський центр «Шостка Добро», який опікується і військовими, і переселенцями. Волонтери постійно шукають, де знайти кошти, аби підтримати наших захисників, адже потреби у них просто величезні. Це і дрони, і системи радіоелектронної боротьби, і акумулятори, і зарядні станції, і маскувальні сітки та багато чого іншого. Саме з метою поповнення бюджету на придбання найнеобхіднішого у волонтерському центрі знову оголосили акцію «Жменька каштанів».
Третій рік підряд в волонтерському центрі «Шостка Добро» проводиться акція «Жменька каштанів», яка допомагає зібрати кошти для допомоги Збройним силам України. Будь-яка допомога нами вітається, будь-яка допомога, за будь-яку допомогу ми вдячні, а особливо за ті речі, які є повсякчасними і повсякденними, які не потребують великих внесків і великих витрат.
І ще коли почалася війна, координаторка волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна знайшла виходи на тих, хто приймає каштани у великій кількості. Цим самим і грошей для військових можна підзбирати, і сировину для виготовлення ліків надати.
Каштани відправляються до Кролевеччини, і там вони йдуть на виробництво ліків.
Протягом минулих двох років вдалося зібрати і відправити більше ніж двадцять тонн каштанів. Минулоріч виручені кошти додали до тих, які збирали на автомобіль для земляків-шосткинців. У позаминулому витратили на придбання необхідного військовим обладнання. Волонтери говорять, куди витратять кошти, виручені цьогоріч, ще не визначилися, бо запити від захисників надходять щодня.
Ці кошти вкладаються в потреби нагальні, які Ці кошти вкладаються в потреби нагальні, які е, є запит у наших Збройних сил. Тобто у різних підрозділів вони від року в рік змінюються, тому що не можна сказати, що вони йдуть на щось одне. Деяка частина йде там на допомогу, щоб докупити машину, да, якщо не вистачає. Деяка частина йде на звичайні реби, на тепловізори, на приціли, на те, що потрібно в даний момент. Тобто це йде, все вкладається на картку волонтерського центру, з якої потім йдуть перерахунки на потреби.
Окрім каштанів, у волонтерському центрі зараз активно збирають продукти харчування для тих, хто був вимушений покинути рідний дім і переїхати у Шосткинську громаду. Небайдужі містяни вже принесли сюди і городину, і консервацію, і крупи. Адже ті, в кого є серце, намагаються всіляко підтримати тих, хто опинився у біді. Волонтери закликають всіх долучитися до допомоги постраждалим. І каштани, і продукти харчування можна приносити до волонтерського центру «Шостка Добро», який знаходиться на Садовому бульварі поблизу міської сцени та скейт-майданчику.
З дев'ятої до четвертої, крім вихідних. Ми працюємо кожного дня, крім суботи та неділі.